Як воно вирубається? Ой, дуже, дуже, дуже класна штука. Насправді в мене камера постійно вимикається чогось. Так, ви колись бачили, як штангенциркулем закручують сопла? Я теж ніколи не бачив цього. Так. Вітаю, друзі! Ви знаходитесь на каналі три D Farmer. Мене звуть Олексій. Сьогодні буде маленьке таке коротеньке відео. Ну, а там подивимося, яким воно насправді буде. Буде розпаковка. Розпаковка. Так, почну з того, що ось так виглядає хітблок від принтера Bambu Lab A один. Скоріш за все, що на Bambu Lab A один Mini така сама ситуація, ну і скоріш за все вони ідентичні. Тобто тут все дуже круто зроблено насправді. Що ми бачимо? Є радіатор, на якому показано, якого саме діаметру отвір у соплі. Воно дуже елементарно вставляється у принтер, потрібно лише одну застібку відкрити, закрити, і сопло вже достається у всьому цьому такому от вигляді. Тобто тут сопло, радіатор і сам хітблок. Коротше, ось така дуже-дуже цікава штучка. Комплект, в комплекті до принтера A один йде лише одне сопло, штатне, яке вже встановлено на сам принтер. Але, друзі, китайці вирішили трохи зробити різноманітним оце, як це, оснащення. <laughs> Оце, до речі, тут у мене еластан був. Добре, тож замовив я собі на Китаї, на Аліекспресі, точніше, отаке сопло та деякі до нього ще там фінтіфлюшки. Тож, подивимось, що приїхало. Сьогодні забрав з пошти. Взяв, ну, скажімо так, скоріш за все, для експерименту, щоб впевнитись в тому, що мені воно дійсно потрібно. Так, тут всередині ще такі маленькі пакетики. Тож, от така штука. Дивимось, що написано. Що я бачу? Made in China, ля тополя. Ну, тут таке щось. Ну, Е, да, оцей код ен зет те зет а один бе ка нуль шість. Ну, А один це, скоріш за все, мається на увазі, що підходить під принтер А один, А один міні, у них однакові екструдери. А от нуль шість це отвір. І тут, якщо витягти, вон видно, що нуль шість китайці прописали. Добре. І сопло ще нуль два міліметра отвір. Ось така петрушечка. Зовні вони виглядають однаково. Ну, я замовляв нуль шість, нуль шість, нуль два, нуль чотири в мене вже є, тож вирішив його не замовляти. Так, і ще отака коробка. Цікаво, що воно тут. Ну, тут, точніше, я знаю, насправді, що тут. Дивимось. Е, так, тут знаходиться теж сопло окреме нуль два міліметри. Потім іде раз, два, отакі силіконові е, панчохи. До речі, отак от воно виглядає. Повністю закривається, бачите, вихід. Так, як воно тут кріпиться. Ну, умовно кажучи, отак от, бачите, це все повинно виглядати вже безпосередньо на самому принтері. Тож чулок повністю перекриває зверху, ізолює хітблок від радіатора, тому що на радіатор дує кулер. І виглядає оцей пиптик, з якого щось тече. <laughs> З якого щось тече. Так, два таких у мене захисту від паразитного, так би мовити, охолодження. От. І ще універсальний, так би мовити, хітблок. Як він, він виглядає дуже-дуже-дуже схожим на так, однакові. Тож, почнемо з оригіналу. Оце оригінальне сопло, яке я е, зняв з принтера для того, щоб його якось вам продемонструвати. Тож, ви бачите, що це все йде в зборі, тобто це хітблок, який нерозборний, тобто само сопло витягти та поміняти в ньому е, не можна. От. Е, Тож, для того, щоб змінити діаметр прутка, яким, точніше не так, щоб змінити діаметр сопла, треба міняти весь хітблок. Вони є в комплекті, там, ну не в комплекті, можна докупити нуль два, нуль чотири, здається, і нуль шість. Не знаю, можливо, є більші, ну, не, не придивлявся.
А для проби я вирішив замовити отаке китайське Поділля, таке хітблок, в якому можна замінювати сопла. Є цікавий момент, що один хітблок, ви просто міняєте сопло, можна взяти нуль два, нуль чотири, нуль шість, не пам'ятаю, здається, навіть є нуль вісім, але це не точно про нуль вісім. Ну, нуль два, нуль чотири, нуль шість точно є. З одного боку, це дуже зручно, що ми не міняємо це, ми економимо гроші, а з другої сторони, міняємо лише сопла, а з другої сторони, ми можемо отримати якесь лайно під екструдером або ще, ну, коротше, коли гуля пластику десь тут висить. Дуже часто початківці в три де-друку грішать саме збіркою хітблоків. От, і причому, ну, після невірної їх збірки пластик починає текти зусюди і, ну, коротше, можна навіть вивести з ладу екструдер або якісь його частини, наприклад, там нагрівачі або термістори. Тож, взяв на пробу я отаку штуку. Брав сопло, ну, в комплектне до цього нагрівача було нуль два міліметри. Також взяв ще нуль два та нуль шість. Давайте подивимось детально на оцю змінну частинку, на саме сопло. Як ви бачите, воно виглядає дуже-дуже-дуже-дуже тендітним, таким маленьким. От. Вкручується от сюди якимось чином. Ну як якимось чином. Звичайна, стандартна, можна сказати, права різьба. Отак все виглядає. Ну, повинно виглядати. От, при цьому це сопло можна замінити. Справа в тому, що сопло міняти треба завжди виключно на нагрітому обладнанні, ну, на нагрітому хітблоку. Якщо це намагатись зробити на холодну, то можна щось зламати або взагалі, ну, не докрутити, не дотягнути, і потім під час друку у вас обов'язково будуть проблеми у вигляді напливів пластику десь з цієї сторони чи з цієї. Ну, це не про бамбу, а взагалі про екструдери, ну, про хітблоки інших виробників. От так от ця штука виглядає. Щодо сопла, зараз я його витягну. Да, треба якийсь ключик на три міліметри, бо його в мене тупо нема. От, треба щось з цим робити. По розмірам. Загальна довжина цього сопла складає майже вісім міліметрів.
Розмір ключа для того, щоб це все затягти, три міліметри. Різьба тут зараз діаметр проміряю та скажу, який крок. Крок я вже проміряв. три вісімдесят сім діаметр різьби, а крок нуль цілих сім десятих міліметра. Так, ось так виглядає сопло. Сам хітблок уже з соплом в зборі. Так, ну що, погнали, поміряємо, бо є трохи в них різниця по самим оцим радіаторам, як мінімум. Тож, оригінальний радіатор має ширину шістнадцять шістдесят три, неоригінальний має ширину шістнадцять п'ятдесят. Так, потім товщина оцих ребер жорсткості. Товщина ребер жорсткості, вона теж різна. Верхнє ребро не видно, нуль вісімдесят п'ять. Тут верхнє ребро один міліметр. Ці ребра також у оригінала нуль вісімдесят шість, у китайця нуль сімдесят шість. Тобто він трошки тонший. Не знаю, добре це чи погано, напишіть в коментарях. Загальна висота радіатора сімнадцять дев'ятнадцять, сімнадцять двадцять сім. Оця серединка також відрізняється. чотири п'ятдесят шість. Тут у нас три вісімдесят п'ять. Магніти начебто ідентичні, магніти друг від друга відштовхуються. Це вказує на те, що встановлені вони однаково, тобто однаковими полюсами дивляться наружу. Тобто під час встановлення в екструдер проблем не повинно бути, магніт сам все притягне. Так, наружній діаметр цього вхідного отвору чотири шістдесят вісім, у оригіналу чотири сімдесят сім. Внутрішній отвір не дуже зручно міряти, але тим не менш два і три міліметри. А тут один дев'яносто. Ну, коротше, теж от, ну, не, незручно міряти, не точно міряти в цьому випадку. В общем, два одинадцять. <clears throat> Щодо самого цього блоку нагрівача десять на п'ять і шість. У оригінала навіть трошки менший, ну, на дві сотки. І тут також на дві сотки менше. Сопло у оригінала воно не незмінне, воно яке зроблено, таке зроблено, замінити його неможливо. Тут, як ви бачите, є все ж таки в оригіналі, ой, в китайській, в китайському виробі є вже окремо сопло, яке можна викрутити. Чим його затягувати, чесно кажучи, не знаю. В комплекті нічого китайці не поклали. Зараз на всякий случай перевірю. Ні, нема нічого. Ключа на три міліметри в мене нема, тож будемо щось видумувати. Скоріш за все, це будуть пасатіжі. Скоріш за все, це будуть пасатіжі. Міняти його на гарячу, виключно на гарячу, бо на холодну цього робити не можна. Головне не провернути цю штуку, яка буде встановлена на екструдері, щоб нічого там не зіпсувати. Так, в принципі, все. Посилання на той магазин, де я це брав, буде в описі під відео. Тож підписуйтесь на канал, якщо було цікаво. Тут про три де-друк українською. Гарного дня. Все буде Україна. І так, друзі, зараз я продемонструю штатний процес заміни сопла. Що треба зробити? Тобто спочатку знімається оця кришечка. Отут вже ми бачимо наш хідблок. Після чого треба зняти оцей носок, він винімається ось таким от чином. Це зліз. Далі оцю защолочку я її зараз отак от вам, щоб не закривати нічого, бо воно маленьке і не видно. Розстібнули, витягли, все. Сопло наше, хідблок наш вже виліз. Беремо китайське оце. Оце китайське. Вставляємо, магнитиком воно підтягнулося, все встало на своє місце, закрили, затягнули наш цей ковер хідблока. Все. Кришечку можна поставити, можна не ставити, вона не впливає на результати друку. Ось така дуже-дуже-дуже нескладна процедура по заміні хідблока. Ну, на якому ще принтері таке можливо в такий короткий час.